Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про актуальну ситуацію на ринку арбітражу валюти. Новий український банк дозволив перекази за кордон, і комісії там більш ніж приємні. Також ПриватБанк ввів обмеження на зняття валюти. Будемо розбиратись, що нам робити далі. Як завжди, ділюся з вами актуальною та корисною інформацією і роблю це абсолютно безкоштовно. Я не створював жодних віп-каналів, беручи з вас гроші. Я думаю, це заслуговує вашого лайку та підписки на канал. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Перш ніж ми почнемо, хочу подякувати кожному. Ми вже досить близько до позначки десять тисяч, і я впевнений, що зовсім скоро ми її перетнемо, незважаючи на усіх хейтерів, незважаючи на те, що YouTube українською важко розвивати. Справді є результат, я бачу ваш фідбек, я багато з ким познайомився. Ну, можна сказати, ми вже спілкуємось не лише на тему P два P чи криптовалюти, а на якісь життєві теми. Я це дуже ціную, кожному тисну руку, е, відповідно, будемо заробляти разом. Так, давайте переходимо до теми відео. Насамперед почнемо з негативу. ПриватБанк обмежив зняття валюти в доларах до однієї тисячі. Нагадаю, є закон, який е, говорить нам про те, що ми можемо знімати сто тисяч гривень в еквіваленті валютному, це приблизно там дві тисячі сімсот в доларах. Але Приват через те, що збільшився попит, ми, звичайно, розуміємо, звідки він збільшується, обмежив зняття тисячою гривень. Це міра тимчасова, але не знати, скільки вона буде тривати. Тому це, так би мовити, ускладнює нам дещо життя, тому що, можливо, буде частіше схвалюватися наші заявки, але доведеться ходити в банк буквально через день. Побачимо, як буде на практиці. Хотілося б, щоб всі заявки схвалювались, і тоді, в принципі, проблем в цьому не бачу. Однак на цьому Приват не зупинився і говорять про те, що Приват хоче встановити ліміт на поповнення картки валютної з-за кордону. І цей ліміт складає всього лише двісті тисяч гривень, що є дуже мало, там п'ять з половиною тисяч доларів по курсу ен бе у. І це ми розуміємо, що може бути проблемою, бо буквально там за два-три прокрута можна перекрити цей ліміт і, відповідно, все. Тоді доведеться скидувати на картку дропа, дропа вести в банк, знімати гроші, і це вже додатковий, так би мовити, геморой.
Це ще поки неофіційна інформація і будемо стежити за ситуацією, але таке нововведення буде максимально неприємним. Тисячу, так би мовити, ще можна стерпіти, а з цим вже можуть бути проблеми. Також я так ще не дізнався, чи діє це обмеження на євровалюту. Очевидно, що зараз вона є менш популярною, тому що за курсом ен бе у євро вище, а на чорному ринку в обмінниках курс нижчий, тому через євро менше працюють. Хто знає стосовно євро, чи можна замовляти більше ніж тисячу, розкажіть, можливо, це буде вирішенням даної проблеми. Окей, тепер переходимо до позитиву. Банк «Власний рахунок», ось так він виглядає. Можемо натиснути про банк, що в принципі там нічого особливо неймовірного немає. Все, що нам потрібно знати, що банк «Власний рахунок» дозволив перекази за кордон. Комісія складає два відсотки, аналогічно як в приваті. І зважаючи на комісії інших банків, це більш ніж приємно. Одразу хочу сказати, що банк «Власний рахунок» поки що відправляє лише на MasterCard, тобто на Wise воно заходити ніяк не буде, бо багато людей питають. Відповідно, ми можемо скидувати лише на Revolut. Відповідно, тут ми будемо відправляти в гривнях, а на Revolut зараховується в євро. Одразу скажу, в мене, наприклад, Revolut польський, і з Екобанку мені заходять злоті, які я конвертую. Тут ж одразу заходять євро, і заходять вони по дуже солодкому курсу, а саме тридцять сім п'ятдесят. Як бачите, зробив для вас скрін, перевірив, все працює. Зараз буду йти в iBox, відповідно поповнювати свої картки і робити прокрути. Знову ж таки, це відповідь на ваше питання, як поповнювати без комісій. Я думаю, в будь-якому місті є iBox, там Монобанк без комісій. Поповнюємо і, відповідно, користуємось. Далі, ну, ідеальна схема виглядає так. Після того, як ми поповнили свій банк власний рахунок, ми надсилаємо гроші на Revolut. Нагадую, заходять вони в євро по курсу тридцять сім п'ятдесят, і там вже, так би мовити, нам вирішувати, що робити. Можна в євро відправляти SEPA платежем на єврові картки. Я колись так робив, в мене є єврова картка Монобанку, яка відкривається безпосередньо в додатку за одну хвилину. Просто клікаємо «Відкрити єврову карту» і вона в нас є. Як надсилати на єврову карту? Насамперед, ми заходимо в Монобанк, обираємо «Поповнити карту», нашу єврову. Там є SEPA платіж. Копіюємо номер айбану, ми вже всі з вами ознайомлені. І звертаємо увагу, що там країна Велика Британія. Повертаємось в Revolut, натискаємо «Переказ», «Новий», «Банк-отримувач».
Зараз ми відправляємо на Приват на картку отримувач, а там ми обираємо банк-отримувач, обираємо там Велика Британія, копіюємо наші дані ай бан і відправляємо. Переказ безкоштовний, єдине, що потрібно врахувати, при знятті наших коштів з монобанку валютної карти знімається нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Тобто це потрібно врахувати. Але це виглядає непогана альтернатива, якщо в привату будуть величезні черги, ну і якщо будуть обмеження в Приватбанку, нам доведеться шукати якусь альтернативу. Хтось скаже, для чого євро брати, якщо такі ціни на євро? Тобто, наскільки вони відрізняються. Погоджуюся, але жодних проблем в цьому немає. Сам Revolut європейський банк і, так би мовити, вболіває за євро, і в аккаунті в долара нижчий курс, ніж євро. Немає жодних проблем, натискаємо «Конвертувати», конвертуємо наші євро в долари і, відповідно, далі відправляємо їх на валютні картки. В принципі, цей ринок ще потрібно аналізувати, тому що Приватбанк, як бачимо, перегрітий. Дуже є проблема з цим, буду вивчати, які банки краще використовувати. Одразу скажу, ПУМБ – це повна, ну ви зрозуміли, це пумпний варіант. Знову ж таки, є інші варіанти, не буду зараз поки що всіх озвучувати, тому що там теж комісії, потрібно вивчити що до чого. Останнім часом користувався приватом Дропа, все було в порядку, але комісія зменшилась. Ще багато хто не знає, як знімати з Монобанку валюту. Є такий банк Universal Bank, Там немає такого, ну, функції замовляти, ви просто дзвоните в Universal Bank, кажете, хочу зняти валюту, і вони вам автоматично призначають день, коли вам можуть її видати. Ну, ви вибираєте, яке вам відділення зручніше, а вони вам кажуть, допустимо, там, приходь в середу, тоді зможеш забрати. Якось так воно працює. Знову ж таки, хто питає стосовно того, щоб без банків, та без проблем. Ми маємо кошти на Революті, заходимо на Binance, обираємо спосіб оплати там за долари, євро з Революту і купуємо наші ю ес ді ти. Профіт там буде більш ніж хороший. Ну, що стосується профіту по обналу, ну, я думаю, кожен з вас може зрозуміти, що зараз профіти є дуже великі, там більше ніж дві тисячі гривень з кола з тридцяти. Відповідно, тут також ми можемо кидати тридцять тисяч, комісія туди не входить. Тому ми розуміємо, що там буде в районі двох з половиною. Звичайно, якщо без обналу, через Binance, сума буде вже суттєво меншою, десь вдвічі менше. Ну, Тут кожен обирає для себе. Обнал має свої, як бачимо, нюанси, а відповідно через криптобіржі менший заробіток. Сподіваюсь, все було максимально якісно та зрозуміло. Ще раз наголошую, підписуємось на мої канали, адже ваша підписка – це найкраща мотивація знімати більше відео, шукати більше якісного контенту і ділитися відповідно ним з вами. Дякую за те, що дивитесь цей канал, і до наступних відео.